Захід до Міжнародного дня білої тростини, який проводився Українським культурним центром у місті Лондон в Канаді. Ведучий тренінгів Дмитро Крупка. Наразі він показує, як орієнтуватися в просторі за допомогою білої тростини.
Це коли ти будеш йти, і отак от тростиною, отак от будеш.
Розчищати собі дорогу.
Так, розчищай, все порядок. Тільки так притискай і притискай до підлоги, щоб ти відчувала її. Не напрягайся, нормально, розслаблено, там коліщатка у нас вона крутиться.
О, там
Мішає, там, добре.
мішає. Значить, тут менше, менше трохи.
Шукай, шукай. Так, шукай, шукай, шукай. Давай.
Тут стіна.
Цей участок шляху є досить простим для орієнтування.
Іди, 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 іди. Іди, іди, шукай, да.
Шукай дорогу.
Шукай. Там яма буде, нічого страшного. Впаде.
Немає, я знаю. О, як так по приміщенню йти, і знаючи, що тут є рівна дорога, то можна ходити.
Можливо. А ну тепер можна.
Так, тут стіл.
Далі все трохи складніше. Вони виходять на відкритий простір, стіни справа вже немає.
Так, це важче набагато.
Тепер маємо не просто відкритий простір, а простір з численними перешкодами. Бачимо дитину, яка бігає, бачимо стілець, який стоїть.
Мабуть, збиває і заважає чути взагалі.
Так, і що тепер розвернися.
Куди?
Ну, і давай я піду, а ти на мій голос.
Дмитро відходить трохи далі і оплесками задає напрямок руху. Дитина так само бігає, заважаючи безперешкодному проходженню людини з тростиною. Ну, тренінг є тренінг. І це завдання виконано успішно. Дитина зацікавлена йде позаду.
А я. Я буду так і танцювала. Пританцьовувати можна? Коли виходить допомагати, користуються тростиною. Це голос чи
Зрештою, вони повертаються до початкової точки маршруту. Наступна вправа. У наступній вправі йдеться про рух по відкритій місцевості без тактильних орієнтирів в умовах, коли є додаткові шуми. Ну, як, в принципі, там на вулиці дуже часто буває. Необхідно пройти прямо, намагаючись не схибити ані вліво, ані вправо.
Сміливіше.
Щупаєш головне, дивишся, якщо де щось заважає.
Та ні, мені здається, що я трошки на середину виходжу.
Нічого страшного, ми всі таке бачимо.
Зрештою, вправа виконана.
А тепер знімаємо.
Ой, це стільчик, мабуть.
Будемо, напевно, будемо
Підходять до глядачів.
Крапка.
Ні, це ліво, ми не будемо
Я хотіла.
Діти так само бігають, трохи заважаючи руху білої тростини.
Добре. Повертаємо назад.
Ідіть, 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 ну, ідіть, ідіть, можна ви. Не було мало перешкод, хай далі.
Наступна вправа.
Ні, ні, так нормально. Можна і рукою порухати. Я так.
Зрештою, без перешкод доходять до іншої стіни. Бачимо, що у цьому приміщенні характер підлоги дещо різниця. По центру приміщення підлога є гладкою, по краях постелено килим, ковролінове покриття. І це також може служити тактильним орієнтиром при пересуванні.
А тепер на мене.
Наступний цикл вправ. На столі лежать фрукти та овочі. З них необхідно вибрати картоплю окремо, і за можливості назвати всі інші фрукти та овочі, які будуть потрапляти до рук.
А цибуля, скоріш за все, на дотик.
Да?
Так, по відчуттю є цибуля.
Значить, цибуля.
Молодець.
Цю вправу можна провести вдома.
Ну, людина в ресторані працювала, звісно. Добре, що це?
Так. Овоч якийсь, який картопля, скоріш за все.
Молодець. Браво.
Так.
Ну, це я не знаю.
Це, скоріш за все, перець якийсь. Так? Це жовтий перець.
Так. Солодкий, напевно.
Солодкий. Може бути.
Так. А це точно я не знаю.
Ой-ой. Так. А чистити можна, якщо вийде?
Ні.
Ой, а я сам не знаю.
Ну, понюхай.
Ну, на нього ми будемо потім.
Та я й запах не чую.
Ну, давай, ну, я що тобі нагадую.
Я не знаю навіть. Ну, овоч.
Добре, тоді відставляємо в сторону, і ми тобі поки що не кажемо, що це, потім сам подивишся.
Добре. Оце точно я не знаю.
Ой-ой. Великий фрукт якийсь 100%. Може бути манго, наприклад.
Так, правильно.
Так.
А оце точно я не знаю.
Це морква.
Так, а що ми ще не дивилися?
А це все, що ми ще не брали.
А, ага. О!
Маленьке, легко мнеться. Не знаю. Не знаю зовсім.
А на запах можна чи тільки на дотик?
А ну понюхай, давай, ладно, понюхай.
Солодкий запах. Пізнати все рівно не можу. На сливку.
Окей, став в сторону, став в сторону.
Похоже на сливку. На сливку похоже, але я не знаю.
Став в сторону.
Ну, я не буду казати, так.
Наступне.
Я, значить,
Так.
Ми потім дамо Дмитрові те саме, чи він вгадає.
Боже, боже, що це таке?
справа в тому, що я не всі фрукти знаю теж.
Овоч, груша може бути.
Груша?
Але не похоже на грушу.
Цікаво, цікаво, окей.
На грушу не похоже.
Добре, став збоку і останній. А, ще це. І ще один.
А, м'яко. Фрукт якийсь. Груша. Це більше на грушу похоже, але я не впевнений, не бачу.
Окей, добре, став.
Все?
Ще одне.
Останній, ще один.
А це я теж не знаю.
Це яблуко.
Окей, добре, я буду вгадала.
Так.
Добре, тепер тоді Максим знімає і тепер дивиться, що він не вгадав, але мовчиш, не кажеш. Тепер Дмитро буде нас казати те, що Максим не вгадав.
А я не знаю, це.
Давайте, попробуємо.
Ну, я перепрошую, вибачте.
Ну, це
Це ти казав, що це груша і це груша.
Ага.
І це ти сказав, що ти не знаєш, що це. А це щось солодке, ти казав.
Вгадав?
не ківі, ні?
Ні.
І не мандарин.
Так, мандарин, так.
Мандарин, мандарин.
Ага.
Це мандарин.
Мандарин. Окей.
Ну, це більш таке екзотичне.
Да, це щось екзотика, це як на ананас якийсь.
Ні, маленьке. Зелене. Ну, ладно, ми так не окей, так.
Ну, я щось на екзотику не знаю.
Ну, добре, це авокадо. Так, це авокадо.
Авокадо знаю.
Так, і ще два.
Щось підозрюю.
А це мені щось лимон нагадує.
О, правильно.
Так.
І останнє.
А це мені нагадує.
В Україні дуже популярний. Овоч номер 2 після картоплі.
Ну, це на буряк більше.
Так, правильно.
Так. Я думав за буряк, але дуже не впевнений.
Окей. Добре, тоді у нас наступне. Дякую, Максим. Давай. Лише картоплю.
Мабуть, що там немає.
Так. Ой, ой.
Лише картопля?
Так.
О, я думаю, що це картопля.
Угу.
Це не картопля, це лимон.
Так, те, що не підходить, давай клади сюди.
Це цибуля якась. Ні, це буряк. Оце картопля. Це цибуля. Це морква. Оце картопля.
Це картопля. Це картопля. Це мандарина.
Занадто легко був квест.
Цибуля. Оце авокадо, оце картопля, оце яблуко, мабуть.
Ого!
Це лимон. Це типа груша, мабуть, чи буряк.
Так.
Щось таке. Яблуко, буряк. А це, що це таке? Манго. Яблуко.
За реакцією учасників бачимо, що вправа не є для більшості простою.
Мандаринка якась.
Але для жінки, яка постійно готує, розрізнити на дотик овочі та фрукти не є великою проблемою.
Картопля, думаю. Це перець, це мандарина, це буряк, мабуть. Скоріше за все, буряк. Авокадо.
Ну, одненьке, одненьке ще лишилося, останнє. Ліві, правіше.
Тікає.
Це цибуля.
Окей, добре, можеш тоді знімати і дивися. Ти молодець, це єдине, що ти поклала грушку сюди.
А я знаєте, чому я так думаю?
Грушку.
Що коли ти народжуєшся, ти бачиш, як вони виглядають, то так.
Ну, так, звісно, так, тому що ти часто це.
А якщо ти народжуєшся сліпим, то ти не можеш так відчути гарно.
Угу. Так, давайте тоді ще одну фотографію. Зараз буде ще. Так, тут в тебе є, дивися, от вилка.
Вибачаю.
Можеш попробувати.
Добре, все добре.
Так, так, правильно.
Завтра сюди.
Наступна частина вправ – це розрізнити страви на смак.
Я даю тобі, я даю тобі.
Ведуча пропонує спробувати добровольцям окремі страви і сказати, що вони їдять. Здавалося, що це досить просто, але можете спробувати це зробити вдома.
Вибрала за легкі продукти.
Це знову морковка? Ні.
Майже, добре, добре.
Ні. What is it?
Так само і з напоями.
Ні.
Чай, кава, морквяний сік.
Це прям дуже сильно. Ага. Можеш їсти?
Is it garlic?
<laughs> Ні, not garlic.
No.
Я тобі не буду давати garlic, хоча ми маємо garlic.
It's ginger.
Єй, на, давай, він такий трошки spicy.
No, it's okay.
А, інжир.
Так, що тобі ще дати? А ну, це те, щоб пити. Є щось? Давай сама.
So, like, is it like half and half?
Тут текіло.
Oh, yeah. Ні. Це не молоко, це... Is it half like cream? Creamer?
Yes, це cream. Так, це cream. Добре. І останнє, що ми тобі дамо попробувати.
It's a jam.
Який?
Jam. Strawberry.
Є, молодець. Окей, можеш знімати. Єдине, що ти майже все вгадала, єдине, ти не вгадала. Зараз та-дам. Червоний буряк.
Oh. Oh, okay.
Окей, добре. Люба, давай перше.
Муштарда?
Єй, правильно.
No.
<laughs> Так.
В наступній вправі учасникам пропонується визначити продукти по запаху.
Який запах?
Parsley?
Ні.
Like a basil?
Єй.
Oh, okay.
Так, це був базилік. Так, добре. Наступне.
Smell it. Трускавки?
Так, це, окей, не зовсім, ну, kind of, almost трускавки. <laughs> Ну, це вони, але в іншому вигляді.
Oh.
Kind of
Like a jelly, jam?
different Yeah.
Okay.
Okay, next.
Знайоме, але. Знайоме. Знаю цей запах. Морква?
Окей, подивимося. А потім те, що не вгадали, то Дмитро нам спробує вгадати.
Окей.
Окей.
У мене після ковіду нос не працює, так що я не можу.
А ви давно мали ковід?
А?
Давно ковід був?
No, це морква.
Ще
Це морква?
No.
В 21-му році.
А, sorry.
That's usually a taste.
Oh, no, це є like citrus. Lemon or lime?
Добре. Наступне.
Oh, це ginger.
Є.
<laughs>
Окей, що не... А, ще є.
Чесник.
Угу. І останнє.
Не echinacea. Якийсь сироп?
Віскі.
Like a cold syrup? No.
Окей, ні. Окей, last chance.
Не знаю. No.
Окей, добре. Окей, зараз ми тобі покажемо, що ти не вгадала. Окей, ти майже все вгадала, не? Окей, що ти не вгадала? А, оце, окей, ці дві речі. Окей, ті дві речі не вгадала. Ми тут зараз їх покажемо, але ми не кажемо, що зараз Дмитро попробує їх відгадати.
Тут
Окей, ці дві.
О, що я казала?
Що ти, я вже забула, що це в неї було.
Морква.
Морква? Так, я на це казала, що це сироп.
Really? Oh.
Ні, я спробую, ну я серйозно.
Окей, а ну, пробуємо.
Це так інакше.
Мені щось пахне як.
Може, там був десь цілий кусок.
Може так трошки.
А ну ближче.
Я руками, знаєш?
Ага.
А може на смак спробую?
А ну давай, давай, беріть тоді, беріть ще, беріть кусочок. От рук, от.
Власне, реакції учасників можна відчути по відео.
Воно просто порізане.
Ну, я правда, я тоді правильно, перець сладкий.
Так, правильно. І ще одне.
Як я можу?
А ви така, щоб перець зараз переживав.
Так що я, в принципі, так і подумав, ну, перестрахувався.
І останнє. Давайте пробуємо. Ой, вибачте.
Це сироп і, наче як
Всім це як сироп.
малина чи клубніка, щось, ну, трускавка, ні?
Подібні майстер-класи досить легко організувати, тож
Я б пізнав.
Ти би пізнав, правда?
Я б пізнав.
пропонуємо всім бажаючим зробити щось подібне.